Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 5 серпня 2024 року вранці акції фондових ринків у Сполучених Штатах Америки та світі почали падати, оскільки зростаюче занепокоєння щодо міцності економіки США та перспектив виробництва мікрочіпів призвело до потрясіння Wall Street. Індекси провідних компаній продемонстрували падіння на рівні 2,6%. Сполучені Штати є локомотивом глобального економічного потягу, і зростаюче занепокоєння з приводу уповільнення або можливої рецесії викликає неспокій на ринках у всьому світі, написав Грег Макбрайд, головний фінансовий аналітик Bankrate в аналізі в понеділок від 5 серпня. Власне, далі йде пояснення, чому відбувається це падіння. Причина наступна. З 2 серпня 2024 року світові ринки зазнали невдоволення після того, як федеральний звіт про робочі місця за липень виявився набагато слабшим, ніж очікувалось. Що ж трапилось у Сполучених Штатах Америки в контексті створення робочих місць? Наступне там відбулося. У Сполучених Штатах в липні було створено 114 тисяч робочих місць, а рівень безробіття зріс до позначки 4,3% за даними Міністерства праці. Це не досягає рівня 175 тисяч робочих місць і безробіття у вигляді 4,1%, що прогнозувалось економістами раніше в контексті цього місяця. Липневий звіт про робочі місця також послідував за серією звітів про прибутки за другий квартал цього року від великих компаній, включаючи виробника мікросхем Intel, який оголосив про плани скоротити свою робочу силу. Голова Berkshire Hathaway Воррен Буффет скоротив свої акції Apple вдвічі, викликавши ще більшу тривогу щодо перспектив для технологічних компаній. Низька кількість робочих місць у липні викликала занепокоєння серед інвесторів і деяких політиків щодо того, що Федеральна резервна система, яка відмовилась знизити процентні ставки в середу 31 липня, вже мала б це зробити після місяців зниження податків. Голова Федеральної резервної системи Джером Пауелл зробив серйозну помилку, не знизивши відсоткові ставки. Його знову попереджали, що занадто довге очікування ризикує завалити економіку в канаву, зазначила сенаторка від штату Массачусетс Елізабет Воррен у дописі в соціальній мережі X, колишня Twitter.
Керівники економічної політики США намагались запевнити громадськість, що розпродаж ринку не є приводом для більшої тривоги щодо економічного спаду. Остан Гулсбі, президент Федерального резервного банку Чикаго, сказав, що Сполучені Штати, схоже, не перебувають в рецесії, але він визнав, що поточний діапазон відсоткових ставок ФРС може бути надто високим. Давайте не будемо надмірно реагувати на число за один місяць, але якщо це ознака того, що відбувається в довгостроковій перспективі, тоді ми повинні відреагувати на ці сили, сказав Гулсбі 5 серпня в CBS News, посилаючись на звіт про робочі місця в липні. І тут у зв'язку з цією інформацією виникає ряд запитань. Перше, як довго буде тривати падіння відповідних фондових ринків і як це відобразиться на світовій економічній кризі та економіці в Україні, якщо це буде відбуватись протягом тривалого часу? Чи не спричинить це рецесію у Сполучених Штатах Америки, а це, у свою чергу, призведе до рецесії у світі? І, власне, тут потрібно визначити ще один важливий фактор, так, який пов'язаний з виборами 2024 року. Тобто падіння фондових ринків відбувається фактично за 3 місяці до виборів, у яких економіка, ймовірно, відіграватиме значну роль. Колишній президент США Дональд Трамп ще у неділю 4 серпня почав звинувачувати президента США Джо Байдена та віце-президентку Камалу Гарріс у відповідній ситуації. Тобто, якщо вона не буде поліпшуватися, то, відповідно, ці нападки будуть посилюватися вже в економічному блоці. І тут потрібно додати, що, власне, Дональд Трамп ще до цього падіння він випереджав як Джо Байдена, так і Камалу Гарріс в питаннях економіки і в питаннях інфляції. І тут він може отримати ще більшу перевагу, якщо ситуація не виправиться в економіці і в падіння відповідних фондових ринків. Тобто в даному випадку мене цікавлять оці основні теми, як це вплине на світову економіку і на економіку в Україні, і як це відобразиться на виборах 2024 року у Сполучених Штатах Америки. Будемо, власне, спостерігати за цією важливою подією, так, яка трапилась в понеділок. Вона є важливою, так, тому що вона впливає на світ.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!